Це однозначно найвдаліша новинка від Glambee. Це тіні желе, і у них дуже легенька текстура, можна навіть сказати, трошечки водяниста. Вони так класно лягають, вони не підкреслюють текстуру повіки, немає грудочок, все так рівномірно. Ух! Дуже красиво. От ви їх так просто нанесли, вам нічого не потрібно, просто пальчиком розташували, вони зафіксувались і все. А вони нікуди не здвинуться протягом дня. Тобто це супер стійкий продукт, вони не осипаються, не відбиваються, не тускніють протягом дня, не скуковжують повіку, максимально комфортні в носці, і ви їх взагалі не відчуваєте протягом дня. А ще класно те, що при нашарованні вони не тріскаються. Тобто цей продукт спокійно можна нашаровувати для більш яскравого ефекту. Хоча буде ще яскравіше. У мене це 01 відтінок, і це срібні блискітки на прозорій основі. І декілька порад наостанок. Не викручуйте їх занадто сильно і закривайте ось цю кришечку для того, щоб вони не висохли.